Вітаємо, шановні глядачі, на каналі компанії електромотор крапка ком крапка юа. Сьогодні у нас цікавий такий карманний пускозарядний пристрій фірми DECA FAST триста вісімдесят. В комплектації ми отримаємо ось такий цікаву сумку, гаманець, в якій все розложено по своїм місцям, і саме подивимося з вами, що в комплекті є. В комплекті у нас є зарядний пристрій типу Type-C, різні для зарядки кабелі Mini ю ес бі, Type-C, айфонівський роз'єм Lightning і бачимо ю ес бі. Також в комплекті у нас йде дванадцятивольтовий, як для прикурювача в автомобілі, перехідник. Бачимо інструкцію згідно того, як правильно використовувати пускозарядний цей пристрій, з якими переривами. Бачимо експлуатацію нашого користувача. Бачимо клеми для того, щоб робити саме електропускозарядний пуск нашого автомобіля в екстрених умовах. І бачимо сам прилад, завдяки якому і відбувається весь цей процес. Пакується такий прилад ось в такий пакет, виймаємо його з вами і дивимося, що він з себе уявляє. Сам корпус виготовлений з боку із міцного чорного пластику, зверху і знизу із жовтого. Бачимо індикаторний дисплей, який можна включити за допомогою кнопочки Power. Включаємо і бачимо кількість процентів заряду нашого пристрою. Якщо ми з вами його перевернемо, то побачимо, що ємність його складає два і сім ампер години або дві тисячі сімсот міліампер години. Зверху нас зустрічає ліхтарик, два роз'єми під ю ес бі, для того, щоб можна було заряджати прилади, адже він відіграє роль також, як і Powerbank. Вистачить його ненадовго, але підзарядити свій телефон один раз ви зможете. Таким чином, як ви бачите, інпут – це для того, щоб його підзаряджати, це на чорний кабель за це відповідає. І під заглушечкою у нас знаходяться саме клеми для того, щоб підключати пускозарядку. Ось такий от цікавий прилад. Його особливістю є те, що при стартеру, стартовій цій пускозарядному процесі на дванадцять вольт тисячу ампер у нас в піку видає наш пристрій. Його завжди зручно можна з собою взяти в автомобіль або в сумку, максимально компактний, гарна на нього демократична ціна, оскільки це зарядка фірми DECA, країна походження Італія. За такими можете звертатись в компанію електромотор крапка ком крапка юа. Допоможемо підібрати. Ціни на сайтах завжди однакові, але якщо ви звернетесь до нас за нашими робочими номерами телефонів або напишете у Viber, зможемо зробити для вас індивідуальну знижку. З вами компанія Електромотор. Звертайтесь, друзі, є в наявності пускозарядки, зарядки та ось такі от портативні пристрої фірми DECA. Всього вам доброго, до побачення!